Вітаю вас, дорогі друзі, на YouTube-каналі Віче. І зі мною вас вітає протоієрей Володимир Давидов, настоятель храму Архангела Гавриїла. Отче, вітаю тебе.
Вітаю, доброго вечора усім глядачам.
Ну що, друзі, сьогодні православний люд величає святу великомученицю Варвару, одне з найулюбленіших свят. Воно асоціюється у нас, сьогодні я так прочитала, що от у деяких асоціюється з молоддю, з Днем молоді. Адже, бачите, зазнала тортур за християнську віру Варвара в молодому віці, але не зрадила Христа, попри всякі тортури. І, напевно, українці сьогодні особливо молилися святій, адже Варвара, як ми знаємо, захисниця від раптової та насильницької смерті. Тож вітаємо усіх з Днем пам'яті. Люблять у нас цю святу, правда, отче, в народі?
Та взагалі вона така, ну, по-перше, одна з небагатьох великомучениць, тому що це дійсно буквально, якщо я не помиляюсь, 5 жінок були удостоєні, якби, того, що їх величають великомученицями.
Угу.
А от цікаво дійсно, от, правду ти кажеш, що вона дійсно є покровителькою тих, хто, ну, звертається до неї часто в молитвах від того, щоб не було раптової смерті. І тому навіть мореплавці <clears throat> теж молились до неї, як і до святителя Миколая, моляться до неї, щоб в бурю вберегла, від вогню вберегла. І <laughs> взагалі так цікаво, що від того, що раптова смерть, від якоїсь такого від вогню береже, дійшло навіть до того, що були традиції в різних країнах, навіть, якщо не помиляюсь, свого часу у німецької армії, що Варвара, великомучениця, <laughs> вважалася покровителькою артилерії.
Цікаво.
Це, звичайно, ну, вже такий перегиб, тому що, знаєте, це ж це більше вже таке поняття язичницьке, коли ми беремо там Бог війни, тут свята війни, свята артилерії.
Угу. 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 Угу.
Ну, це не зовсім, я думаю, правильно.
Угу.
Це вже такі перегиби, які дійсно язичницьке <laughs> таке насліддя.
Угу. Да. Ну, Євангеліє, да.
А, до речі, да, і ще один цікавий, наскільки вона багатогранна, що її навіть вважають покровителькою гірників. От, теж цікавий момент.
Да, справді. Ну, от молимось, любимо ми цю святу, да, шануємо її і вітаємо усіх, хто носить ім'я цієї святої сьогоднішніми іменинами.
Так що дійсно її шанують дуже багато.
Переходимо до Євангелія, друзі, адже заради цього ми тут збираємося щовечора. Євангеліє сьогоднішнього дня насправді дуже надихає, адже демонструє чіткі наміри Христа щодо нас і показує, що наше майбутнє залежить великою мірою від нас самих. Отже, якщо зробити правильний вибір, то пожнемо добрі плоди нашого буття. Давайте процитуємо. Не бійся, мале стадо, бо Отець ваш благозволив дати вам царство. Продайте майно ваше і роздайте милостиню, зробіть собі гамани, що не старіють, і скарб, що не зменшується на небесах, куди злодій не наближається і де міль не точить, бо де скарб ваш, там і серце ваше буде. Отче, я розумію і погоджуюся з тим, що де скарб ваш, там і серце ваше буде. Сьогодні, бачиш, про українців згадуємо, ну особливо ми це усвідомили. Адже найголовніше для нас – це зберегти життя наших рідних, наших людей, правильно? Тобто менше ми думаємо про матеріальне навіть, а більше зрозуміли цінність саме життя і того, щоб наші рідні були здорові і живі. А от чому Христос називає нас мале стадо? І чому говорить не бійся? Говорить не бійся. Чому не бійся, мале стадо?
Ну, по-перше, не бійся, тому що Господь такими словами заспокоює. Коли ми кажемо дитині не бійся, це означає, ми дитині говоримо, що все буде добре, і що ми є запорукою того, що все буде добре у дитини, що з нею нічого не станеться.
Угу.
Те ж саме Господь каже, не бійся, тобто утішає нас, що Він є запорука того, що ми залишимось живі і здорові. Цікаво, що от фраза «не бійся» або «не бійтеся» в Біблії зустрічається 365 разів. Так цікаво, підрахували.
Ого, да, кожен день.
Такі, <laughs> тобто Господь, <laughs> можна так сказати, дає нам зрозуміти, що Він з нами кожен день.
Угу. Угу. На кожен день року.
Так.
Угу.
І малим стадом називає, тому що ми пам'ятаємо фразу «званих багато, а обраних мало». Дійсно, Господь прийшов в цей світ для того, щоб спасти кожного. Але і ми розуміємо, що не всі спасуться. Хоча наше християнське серце має бажати всім. Але ми розуміємо факт, що людина, яка чинить зло, вона нас Господь попереджує, що якщо ми будемо чинити зло, ми будемо піддані осуду і не зможемо увійти в Царство Небесне. Тобто, і, звичайно, Господь, навіть знаючи, що за ним підуть одиниці, що це стадо буде мале, він все рівно прийшов і пролив свою безцінну кров за все людство.
Угу.
А цікавий ще й момент мені сподобався, Ігнатій Брянчанінов говорить про те, що ми, коли через справи милосердя переносимо свої матеріальні блага в духовний план, переносимо на небо, то таким чином християнин, так роблячи, часом навіть не помічається цього, переносить туди і своє серце, свої думки.
Угу. Угу.
І дійсно виправдовуються оці євангельські слова, де скарб ваш, там і серце ваше. Якщо ми скарб, який ми маємо тут, через доброчинність переводимо, я би на сьогоднішній день назвав би це конвертація.
Угу.
Тобто ми перевели, конвертували в духовні блага. І тоді там і серце наше. І таким чином людина з часом уже думкою, почуттями, своїм розумом живе, уже якби образ мислення такий у людини стає, яким він буде в Царстві Небесному.
Угу. Угу.
Тобто людина вже тут стає, розуміє, як це там.
Ну, легше сприймає просто. Це, до речі, дуже корисно нам зараз, от хто шукає якоїсь психологічної підтримки, от подумайте про ці слова, це, можливо, буде вам такою допомогою.
От
А от дивись, да.
яскравим прикладом є от святі. Вони дійсно, вони вже не тут жили, вони вже хотіли розлучитись з тілом і приєднатися до Бога.
Угу.
Як казав апостол Павло, вже не я живу, але живе в мені Христос. Його вже тут ніщо не сковувало. Тому і багато святих з ранньої церкви, і та ж сьогоднішня свята, яку ми сьогодні День пам'яті шануємо, вони вже розуміли, що тут це мить, а там вічність.
Угу. Угу.
І вони заради тої вічності вже не цінували цю мить.
Ну да,
Вони вже хотіли бути з Христом.
нам важче, безумовно, це прийняти, тому що є ну, опіка і хвилювання за дітей наших, але ми розуміємо, про що тут йдеться все ж таки. От дивись, наступна цитата. «Нехай будуть стегна ваші підперезані і світильники засвічені, і ви будьте подібні до людей, які чекають повернення господаря свого з весілля, щоб коли прийде і постукає, негайно відчинити йому. Блаженні ті раби, господар яких, прийшовши, знайде, що пильнують вони. Істину говорю вам, що він підпережиться і посадить їх, та підійшовши, послужить їм. І якщо прийде у другу сторожу, і в третю сторожу прийде і знайде їх так, то блаженні ті раби». Ну, мова ж тут йде про Христа і нас, правильно? Як нам користуватися цими словами прикладно щодня?
Святий Ісідор Пелусіот пояснює ці слова підперезати. Що це означає? На його думку, це означає, що ми маємо зав'язати свої пристрасті, тобто не розпускати себе, а зібрати в кулак, Зв'язати їх і не давати їм волі. А от світильник запалити – це бути пильним до своєї душі, вивчати її, вивчати свої помисли. Тобто те, що Господь каже, будьте бадьорими, будьте трезвими, трізвіттеся, от в церковнослов'янському звучить, трізвіттеся. Це дуже часто Господь говорить до своїх учнів, звертаючись і якби застерігаючи. І дійсно так, ми, от, наприклад, людина, яка не підперезана, вона не може швидко зреагувати на небезпеку, тому що, ну, якби тут вона не готова до якихось дій, які ставить перед нами життя.
Угу.
Сам яскравий приклад солдат, так? Він постійно має бути на поготові. Якщо він буде не готовий, не підперезаний, все валяється десь, то тоді він може прийти дуже швидко для нього загибель. А коли він готовий до всякої небезпеки, підперезаний, весь в амуніції, тоді він якби готовий зустріти небезпеку і відреагувати. От гарна паралель.
Угу.
І от світильник, тобто дійсно освітлювати свою душу. В душу треба, от, людина має дивитися і таким, як прожектором, видивлятися найменшу пляму побачити гріховну, щоб її позбутися.
Угу. Ну, от дивись, далі читаємо наступні слова Євангелія. Знайте, що коли б відав господар дому, о якій годині прийде злодій, то пильнував би і не дав би підкопати дому свого. Будьте ж і ви готові, бо в яку годину і не гадаєте, прийде син людський. Ну, тут, здається, все зрозуміло, і ми ж це сьогодні вже, ну, побачили в наші, так би мовити, техногенні цифрові часи, да, що життя дуже крихке. На жаль, щодня в нашій країні відбуваються смерті від війни, то маємо себе пильнувати. Отче, а от взагалі християнин дійсно має постійно думати, ну, так би мовити, про смерть, щоби потім бути готовим, ну, щоб взагалі бути готовим до страшного суду. Це якось важко морально, мені здається.
Да, це важко. Особливо важко нам, людям, коли ми починаємо міркувати земними критеріями. Христос нас постійно нам наголошує і говорить, що духовне вище матеріально. Про що має бути думка дійсно у людини? Людина, яка постійно тримає в пам'яті, що всі ми смертні і перед Господом можемо предстати в будь-який момент, така людина утримується від зла. Тому що вона розуміє, я можу не встигнути покаятися, я можу впасти і не встигти піднятися і попросити у Бога пробачення.
А особливо, <laughs> да, в наш техногенний час і в наш реальний час війни, коли ти не знаєш, куди прилетить ракета, куди прилетить снаряд. Це дійсно от саме так актуалізує питання того, що ми маємо розуміти, що всі ми смертні. А в мирний час що не так? Те ж саме вийшов на дорогу, переходиш пішохідний перехід по всім правилам дорожнього руху, щось у когось не так з гальмами і стається трагедія.
Так.
Тобто, дійсно, ми маємо пильнувати і пам'ятати, що смерть може настати в будь-який момент. І, до речі, от святі отці, особливо ті, хто усамітнювалися, як вони собі нагадували, як вони привчали себе, щоб пам'ятати про смерть. Наприклад, засновник монашества Антоній Великий, він коли усамітнився, він спав в гробу, він витисав собі гріб і спав в ньому для того, щоб пам'ятати, я смертний і смерть може настати в будь-який момент, а тому треба утримуватись від гріха.
Угу. Угу. Ну, цікаво, да.
Так що нам важко, дійсно, тому що, здається, ну, життя має тривати. У нас стільки на нас покладено проблем і відповідальності за дітей, за батьків, але ми маємо пам'ятати, що ми не відаємо часу, коли Господь нас призве до себе. А тому треба цю пам'ять смертну тримати.
Ну, да.
Це дійсно один із таких, ну, не девіз, ну, тезисів християнства, я б назвав, що ми маємо пам'ятати про смерть.
Угу. Угу. Ну що, друзі, будемо мати собі це не для того, щоб чекати смерті і не сподіватися на неї, а для того, щоб сміливо її прийняти, якщо прийдеться, і знати, що нам уготоване Царство Небесне, тобто намагатися все ж таки отримати нагороду за життя тут, в цьому земному світі.
Достойно пройти цей шлях земний.
Так, да, достойно пройти цей шлях і потім отримати таку нагороду Царствія Небесного. Дякую, отче, за тлумачення, за бесіду. Ще раз, друзі, дякую і вам, що ви з нами щовечора. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал Віче, ставте вподобайки, пишіть нам коментарі, нам дуже приємно їх читати і ми реагуємо на них. Шерте наше відео, будь ласка, в своїх особистих акаунтах, щоб якомога більше людей нас дивилися. Це точно буде на користь. Ну і до завтра. Так, отче?
Так, я би хотів побажати, щоб молитвами святої великомучениці Варвари Господь нас уберіг від наглої смерті, особливо в ці дні.
Амінь. До зустрічі, друзі, до побачення.
Амінь. До побачення.